Овечки мешкали на фермі Джонсона. Щоранку вони виходили в поле пастись на зеленій траві. Вечорами Заплатка, собака фермера Джонсона, заганяла їх назад до кошари. Баранцю Нілу дуже не подобалося робити те саме, що робили інші вівці. Чому ми всі повинні робити одне й те щодня? Скаржився Ніл своєму кращому другові Білу. А мені подобається робити одне й те саме, як усі інші, відповів Біл. Але ж це нудно, сказав Ніл. Чому ми не можемо бути як поросята? Це ж так весело валятися на землі. Ніл валявся, повзав і тремтів ногами в повітрі. Гей, но, класно! Ти теж спробуй, Біл. Біл похитав головою. Ти тільки подивися, на що перетворилася твоя шерсть. Наступного дня вівцям було призначено стрижку. Заплатка бігала навколо стад і гавканням зганяла овечок у загін для стрижки. Одна за іншою овечки підходили до фермера Джонсона. Чому ми всі маємо виглядати однаково? Запитав Ніл. А ось я зроблю щось неподібне, сказав Ніл. Коли прийшла черга Ніла стригтися, він став тремтіти і смикатися, тягти й тягнути, і ніяк не хотів стояти рівно. Він щосили намагався вирватися з рук фермера Джонсона. Коли інші вівці побачили стрижку Ніла, вони довго сміялися, а Нілу вона сподобалася. Я виглядаю надзвичайно. Декілька днів по тому Ніл прогулювався по полю з Білом. Чому нам треба жувати траву цілими днями? Я хочу клювати зернятка, як курчата. Ніл пішов у загін до курей і почав робити те ж, що вони. Куди тах-тах-тах-тах, куди тах-тах-тах-тах. Ніл намагався клювати зернятка, але від цього в нього тільки розболілася голова. Ми вівці, посміхнувся Біл. Ми маємо їсти траву. Добре, здається, на цей раз ти був правий. Якось спекотного літнього дня фермер Джонсон заснув посеред поля. Заплатка похрапувала поруч з ним. Вівці піднімалися на пагорб, віддаляючись все далі і далі від поля. Куди вони йдуть? Занепокоївся Ніл. Ми не пасемося так далеко. Біл знизав плечима і пішов слідом за іншими вівцями. Вівці підходили дедалі ближче до краю пагорба. Стійте, стійте, ви зайшли надто далеко, закричав Ніл, але вівці не звертали на нього уваги. Ніл побіг назад до фермера і забілів з усіх сил. Бі, бі, але без сенсу. Фермер спав дуже міцно. Ніл став думати, що ж робити далі.
Він став клювати фермера носом у бік. Кудих-тах-тах, кудих-тах-тах. Але це теж не допомогло. Фермер продовжував храпіти. Ніл сів під дерево і міцно замислився. Поглянув нагору, він побачив, що на дереві повно фруктів. І тут Нілу на думку спала чудова ідея. Ось що треба зробити, вирішив Ніл. Я поклюю дерево і розбужу фермера. Кудих-тах-тах, кудих-тах-тах. І дерево затряслося. Фермер Джонсон одразу прокинувся і розкрив очі. Він побачив порожнє поле та ахнув. «Скоріше!» – закричав фермер Джонсон. «Вівці в небезпеці!» Заплатка помчала навздогін з гучним гавканням, закликаючи овець повернутися на поле. Зрештою, фермеру та заплатці вдалося оточити овець і загнати їх усіх назад на поле. «Знаєш, не варто нам йти так далеко від нашого поля», – сказав Білл Нілу. «Адже ми вівці, і ми завжди пасемося тут».